Що потрібно нашій клітині споживати щодня? Так, всі ми прекрасно знаємо, що ми потребуємо певних вітамін, мінералів, і якщо ми маємо не зовсім збалансоване і недостатнє харчування, то відповідно в нас з'являються певні дефіцити. Але раціон нашої клітини взагалі складається з 15 мікроелементів, 13 вітамінів, 28 амінокислот, 7 груп ферментів та 3 поліненасичені жирні кислоти. Тобто ваша щоденна їжа має містити ось цей весь набір. І якщо чогось буде не вистачати, то відповідно будуть дефіцити. А дефіцити вони можуть викликати певні серйозні хвороби з організмом. Тож питання до тих людей, які постійно говорять, що вітамінні добавки не потрібно вживати, і організм все сам з їжі вибирає. От ви дійсно впевнені, що ваш щоденний раціон вміщає ось це все меню для клітини? Якщо впевнені, то супер, і у вас тоді не буде ніяких дефіцитів і без вживання додаткових вітамінів та мінералів.